Усім привіт! Вітаю в новому відео. Я рада, що ви заглянули сьогодні в гості на мій канал. Обіцяла, що покажу смачний рецепт приготування смачної випічки пляцка шахматний. Ну а ви в свою чергу не забудьте підписатися на мій канал, коментуйте та ставте свої вподобання. Для початку, щоб приготувати його, нам потрібно розтопити масло, додати цукор, все взбити блендером. Ну а вже тоді ми поступово додаємо яйця, також ванільний цукор, порошок до випічки, і тоді вже в кінці ми будемо додавати муку. Ну, але спочатку нам потрібно всю цю масу дуже гарно збити. Вона повинна вийти такою пишною і ніжною. Зараз я ще додаю сметану, це також обов'язковий інгредієнт, без якого наша маса не получиться такою пишною, ніжною і смачною. І зараз нам потрібно просіяти муку. Я також всі пропорції інгредієнтів пропишу вам в описі під цим відео. Обов'язково пробуйте, готуйте, це дуже просто, смачно, а саме головне, що дійсно не затратить вам багато часу зберігатися на кухні, щоб придумати, що вам потрібно сьогодні спекти смачного. Тому це також дуже прості інгредієнти, які, звичайно, що є в кожної господині в кухні. В кінці ми будемо ще додавати какао. Такий пляцок я обов'язково печу раз у тиждень, його полюбляє мій середущий син. І в загальному всі ми його дуже полюбляємо, тому випікаю його завжди. Я на самий низ влила білу масу, також залишила трішки маси, в яку додала 2 столові ложки какао. Можна додати 3 столові ложки, все залежить, яке у вас какао. Є також десертне, є для випічки, ну це вже дивіться, яке у вас воно є. Але можна додати і Несквік, якщо також він у вас знаходиться, а какао на даний момент немає. Я ось такими пропорціями додаю, як бачите, поверх, роблю такі невеличкі проміжки між білим і зараз, звичайною дерев'яною такою шпажкою буду робити візерунок. Так, пляцок виглядає максимально цікавим і також теж воно поєднується маса коричнева із білою. Я випікала його при температурі 170 градусів приблизно 25 хвилин. Перевіряємо дерев'яною шпажкою. Якщо на ній не залишаються кусочки тіста, воно все добре пропеклося, посипаю пудрою і все. Можна подавати до столу, звичайно, потрібно його трішки остудити.
І все, як бачите, виходить дуже пишний, він також тане в роті, він дуже смачний, тому я вам від щирого серця рекомендую.
Так, нарешті я вам покажу взуття, яке я купила на зиму на цей рік. Я довго вибирала, я не могла оприділитися, що саме мені хочеться і в чому мені хочеться ходити, і так, щоб було зручно, і те, щоб підходило під мій стиль. Тому я свій вибір зупинила на ось такі чоботи. Це є шкіра натуральна, бежевий відтінок, також це є Туреччина. І мені подобається в цих чоботах повністю все. І сам відтінок, і те, як оформлено це взуття, і також те, що воно підійде під будь-який мій стиль. До чорного, до світлого, тобто немає різниці. І як їх ще зараз модно називають, це Челсі. Дуже практичні, я вже в них активно ходжу, помила <laughs> для вас, щоб показати детальніше, як вони виглядають. Тому, як бачите, правда, тут є резинка, вона промокає, на жаль, але зараз на днях в нас був дуже сильний такий снігопад, падав дощ, тоді почало трішки топитися, і коли взуваючи це взуття, то воно не промокло. І також воно дуже добре і зберігає тепло. Всередині має ось таке утеплення, дуже тепленьке, ну, принаймні мені не було ще холодно. Тому вони мені практичні, мені вони подобаються. Я дивилася в інтернеті, зараз дуже багато такого виду взуття, такого саме дизайну. Мені вони дуже сподобалися. Я купляла в магазині Сандаліно, там я маю знижку, і також накопичуються бали, і також ще маю зараз бали, які хочу використати для того, щоб придбати дітям носки теплі. Бачите, ціна їхня 1849 гривень, мій розмір 38, тобто я брала в загальному мій розмір 37, але я зимове взуття беру трішки більше. Якщо це взуття повсякденне, тобто я можу його вбувати не тільки в святкові дні, і також там недільні дні, а також коли мені потрібно в будний день виїхати по своїх справах. Беру 38 розмір для того, щоб можна було надіти теплий носок і мені було зручно, а також тепло. Наступне взуття, яке я обрала, і також була вигідна пропозиція, Це коли ти береш дві пари, купляєш дві пари і третя йде в подарунок, і це вже не залежить від ціни, хоча я так спочатку думала, але пізніше, як мені пояснили, в подарунок йде саме то взуття, яке воно за меншу ціну видається. Тому ці були 1849, і зараз покажу наступне взуття. Це ось такі черевички. Так, це є замш, але теж шкіра замш, Туреччина. І вони, як бачите, теж коштують ту ж саму ціну, 1849, чорний відтінок. Теж дуже гарний, класний, лаконічний дизайн, дуже гарно виконано у стилі такої класики. Теж підійде під будь-що і дуже гарно виглядає на нозі, також для спіднички. Я їх ще не вдівала, бачите, вони ще, <laughs> тільки по будинку пробувала. Дуже гарно, я вам покажу, як саме виглядає і з чим. Я хочу цієї зими носити саме це взуття і також ось це. Мені теж сподобалося, має утеплення, як бачите, теж замочок. Має додатковий дизайн у вигляді шнурків, але хоча їх один раз як зав'язав, коли, наприклад, на нозі, щоб було зручно, теж трішки стягувало і все, можна їх не чіпати, є додатковий замочок, який можна розстібнути і гарно все на нозі лягає. Ось такого плану утеплення, теж дуже тепле, ну я ще не використовувала на вулиці, але я з часом надіюся, що трішки буде тепліше і можна буде їх надіти. В нашій церкві дуже тепло, тому що там іде опалення і стояти не буде холодно, буде зручно, комфортно, тому я думаю, що я все ж таки зможу у них вийти. І чому саме я купила ось такі низенькі, тому що наближаються свята, будемо їхати в гості. Не хочеться, щоб на нозі було дуже аж занадто тісно і незручно. А коли ось таке зовсім легеньке, простеньке взуття на нозі, краще і комфортно себе почувати, тим паче, коли ти рухаєшся, ну, виходиш з будинку, сідаєш в машину, виходиш з машини, заходиш в будинок. Тобто не буде такого, щоб постійно знаходитися на подвір'ї і щоб ноги мерзли. Дуже мені подобається. Правда, тут вже розмір іде 37.
Я вже брала 37 свій розмір, тільки через те, що я хочу використовувати саме для того, щоб з будинку в машину, з машини в будинку їх надівати, а не, наприклад, носити. І тільки під капрони, але такі зимові теплі, ну, там можна і 100 день надівати. Мені вони дуже сподобались, на нозі теж дуже гарно виглядають. Ось така моя закупочка із взуття. Також покажу вам деяке вбрання, яке хочу використовувати у своєму цьогорічному зимовому гардеробі.
Дівчата, не знаю, як ви, а я вже помало почала купляти дещо на свята. Таке, наприклад, як горошок, кукурудза, майонез, кетчуп, ну, в принципі, такі базові продукти, які можуть стояти довший час в холодильнику. Також до свят, щоб пізніше не була мені нагрузка все нараз купляти, тому помало-помало купляю. Ціни просто була сьогодні, піднялися в кілька разів, стали трішки такі вже завишені, напевно. Ну, але, як кажуть, ну, потрібно щось та й купити і щось зробити на свята, тому що всі вдома. Ну і харчуватися, звичайно, що теж. Зайшла в свій улюблений <laughs> магазин різних видів троянд, різного виду таких суцвіть. Мені дуже подобається ось це суцвіття гіпсофіл, тому взяла одну гілочку, вона дуже пишна. Пару гілочок купила ялини свіжої. Зразу аромат просто наповнив нашу кімнату в кухні. Я поставила на цей момент просто в вазу воду, щоб воно не висохло, а в подальшому я хочу використовувати для своєї новорічної композиції. Я вам покажу, мабуть, пізніше в одному із відео. Тому хочу використовувати саме ялинкову гілку та ось цей гіпсофіл. Ну, а пізніше він, коли засохне, то буде мене радувати подовше, тому що він зберігає свою форму, а також самі квіточки дуже гарно виглядає, мені подобається. Зайшли з сином, сина зустріла, він йшов зі школи, тому ми ще завітали в нашу місцеву пекарню. Дуже смачна випічка, домашня випічка, сімейна пекарня. Дуже подобається туди заходити, тому що приємні люди, гарно можна весело також провести з ними час і, звичайно, що вони відкликаються на будь-яке твоє питання. Гарно посидіти. До речі, є місця, де можна покуштувати смачною випічкою, також попити гарячого шоколаду або кави і Завжди люблю просто погуляти і посидіти, відпочити. Тому в мене на сьогодні не дуже такий активний день получився, більш релаксований такий, можна сказати. Тому я хочу поділитися цим днем разом із вами. Ну, а я ще зранку випрала постіль, познімала в нашій кімнаті, і також у дітей в кімнаті. Вона висохла, вона дуже гарно пахне, приємно і також має гарний білосніжний вигляд. Мені дуже подобається постіль, коли вона така білосніжна. Також сьогодні хочу використати свою постільну білизну, яку купляла, ну, їй, напевно, вже років 7, а може і 8 років купляла колись в інтернеті, не пам'ятаю вже й сайту, тому ссылку на цей комплект постілі я вам дати не можу, на жаль. Але, може, ви пошукаєте в інтернеті та й знайдете, хоча зараз дуже багато великого вибору різних, тому <laughs> з цим проблем немає. Ковдра в мене теж колись купляла. Це йде така пухова, вона дуже тепла. Мені так, знаєте, хочеться просто втопитися в цій постілі, щоб вона мене покривала. І, ну, мені дуже подобається, коли така пишна-пишна постіль, дуже люблю. Знаєте, коли дивишся, наприклад, американські фільми чи блогерів, також багато на кого підписана, в них ліжка дуже високі, там по 2-3 матраси. Мені теж, я кажу, мені потрібно ще один матрас, ну, але це ліжко повинне бути відповідне, не таке маленьке. Хоча бачила, що і на такі низькі оправи теж кидають, кладуть по 2-3 матраси, а вже тоді так поверха викладають там ковдри, постіль простелюють, покривало, ну, дуже гарно, мені подобається, тому мені цей стиль більше імпонує, можливо, колись на майбутнє я також таке зроблю. Хочеться, не знаю, щось такого Знаєте, щоб залізати високо, щоб воно так, ну, все так, як в казці було. Дуже подобається. Хочу вам показати один лайфхак. Як бачите, в мене подушки, напевно, залишилися ще моїх раннього дитинства, де використовували такі квадратні. Як пам'ятаєте, я міняла напірники, використовувала 50 на 50 цього разу саме для ось такої постілі. А ці подушки, які в мене є білі, вони мають 60 на 60. Ну, бачите, можна порівняти, наскільки вони менші. Я, ну, звичайним чином ось так закладаю цю наволочку на подушку, а тоді просто виміряю, де саме закінчення у наволочці, де воно закінчується. А тоді просто, коли згинаю, і саме в тому місці, де воно згинається, ось так підвертаю і просто запихаю цей хвостик від наволочки всередину. Просто розправляю тоді руками, залишається такий конвертик, дуже цікавий. І якщо ви ще не знаєте такого лайфхака, то буду рада вам у допомозі. Ось так використовую саме такі наволочки. Це постіль євро, тому що в мене ковдра теж євро, вона не такого стандартного розміру, як у нас в Україні, тому мені приходиться брати саме євро для того, щоб моя ковдра помістилася. Ну, але про наволочки вже тоді не поміщаються, тому що подушки в мене не такі подовгасті, хоча я, напевно, куплю дві подушки, а можливо, я пошию, я буду бачити. Я думаю, що, ну, раз в мене машинка вдома є, то чому б не зробити, купити наповнювач подушки, такий більш якісний, і, ну, можливо, використовувати для декору на ліжку, подивлюся, і просто шити, теж купити простий білий напірник. Ну, наволочки в мене є, є так досить багато різних комплектів, і можна таким чином теж використати. Ще я придбала штори, тільки одну пару. Я хотіла їх використовувати навесні в нашу альтанку. Я зараз хочу спробувати повісити їх у нашій спальні, як воно буде виглядати. Довжина їхня якраз така, як у нас у спальні. Точно не знаю, 4, можливо, з чимось метри має, можливо, і більше трішки. Потолки в нас високі, тому Дуже гарна якість цих штор. Вони, правда, були вже пошиті для такої карнізи, знаєте, не потолочної, а такої, що на стіни прикручується. Але я мала тасьму, її, і якраз саме ці вушка, які йдуть до іншої карнізи, я їх просто прошила, а вже на майбутнє, якщо в мене будуть, наприклад, карнізи інші, то я схочу використати саме такі штори, то можна без проблем просто все відпороти і завісити на такі карнізи. Не знаю, чи буду, в принципі, на майбутнє їх використовувати. Це класичний білий відтінок, вони дуже гарний мають такі подовгасті уздовж від верху до низу лінії, і там такі ніби бамболики. Я вам забула в цьому відео показати, але, мабуть, пізніше я вам покажу, як зблизька вони виглядають. Ну, можливо, ви побачите, але камера чомусь так не дуже передає саме їхнє оформлення, їхній дизайн. І я так лінувалася піти в нашу котельню, щоб взяти нашу хатню драбину, тому що холодно, мені просто було ліньки. Але я повісила ось цю шторку, і коли прийшлося вісити її на інше вікно, то я просто побачила, що саме це крісло воно не поміститься між ліжком та вікнем. Прийшлося все ж таки вдіватися і йти брати. Також ще помила цю драбину, і дуже вона нам практична, особливо мені, тому що купляла саме для нашого будинку, щоб вона в будинку знаходилася, тому що у нас у спальні шафа купе висока, я не дістаю, мені приходиться використовувати саме її. Дуже зручно. І також ми купляли її у нашому місцевому магазині, звичайному будівельному, тому також ссылку не можу вам залишити, але вона якісна і вже скільки часу вона у нас знаходиться, то з нею нічого не відбувається. Я використовую її також для подвір'я, коли стрижу живий паркан, також і в будинку. Ну, перед тим, ніж занести, я її обов'язково мию, якщо на ній є якийсь бруд чи сміття. Тому вирішила трішки додати такої романтики, трішки освітлення в кімнаті.
Повісила наші гірлянди. Вони в мене були в кухні, вирішила з підвіконника їх забрати, повісити в нашій спальні. Скажу вам, ну, не дуже мені воно так все подобається. Напевно, я вже цього року так і залишу, а використовувати на наступний рік, напевно, точно не буду. Що ще я сюди зробила? Поставила свою композицію зимову, яку використовувала минулого року для каміну. Я не розбирала її, так залишила на нашій консолі, яка ось тут біля телевізора. Як на мене, так хоча б трішки розбавити такою новорічною різдвяною атмосферою. Позабирала всі шнури, які там були, тільки залишила дріт для інтернету і також для телевізора. Дуже шкода, що не зробилась розетка саме там, де має бути телевізор, хоча, як бачите, ремонт цього року в нас не получився в спальні. Ну, ми його будемо робити обов'язково, але не точно цього року, можливо, наступного будемо бачити. Забрала вазонки, тому що вони, в принципі, недоречні до цього інтер'єру. І, як на мене, вийшло просто освіжила кімнату, теж помила підлогу, ну і все. Це моє відео буде завершуватися. Дякую, що ви разом зі мною. Всім па-па!